Неділя от сили, якщо є, то і то, може менше даже. Совсем крошечка.
Життя цього новонародженого кошеняти з підтопленого Херсона нині рятують в Олександрії. Його знайшли після того, як 6 червня російські військові підірвали Каховську гідроелектростанцію, розповідає голова громадської організації «Зоодопомога» Олена Котова. Вона керівниця Олександрійського притулку.
Наш найменший врятований з Херсону, і його мама втекла, люди ДСНС забрали маленького це кошенятко. І ми його взяли, бо у нас є киця, яка годує кошенят своїх, то ми вже підложили і їй.
Цих двох цуценят і собаку врятували з затопленої будівлі у Херсоні. У них стрес, говорить Олена Котова. Евакуйованих собак і котів тримають 2 тижні на карантині. За цей час їх оглядають, за потреби лікують і вакцинують.
Собак витащили, там сарай затоплений був, вони майже були під кришею. Це собака дівчинка, у неї геть рани по всьому тілу, не зрозуміло, які рани. Ми їх обрабатували, сьогодні ми їдемо на прийом до лікаря. У цуценят були, вони були всі в кліщах. Нам ДСНС вивезли їх.
Показує, як у підтопленому Херсоні люди з різних областей України рятують тварин. Вона там була 10 червня.
Там стояла очередь з волонтерів, які хотіли брати хворих і не хворих. Там стояла очередь, і всі забирають по очереді цих животних. Тобто, кого вивозять, неізвісно. Я написала Херсон, ми забрали таких-то собак, сфотографували їх. Може десь є господарі їхні, теж ж, ну, не ісключаємо цього. Може, знайдуться.
З Херсону евакуювали 4 дорослих котів, показує жінка.
Їх всі доставали з води, виходить, з криж, нам передали їх волонтери. Ми їх забрали, виходить, вже вони були в переносках у волонтерів. Вони нам їх передали. Коти начебто, ну так, на вигляд вони здорові. Їх буде оглядати сьогодні також лікар. А так, в принципі, вони будуть вакцинуватися.
Тут поселили 6 котів, евакуйованих з Донецької області.
Я привезла з Бахмуту і Торецьку. Нам евакуаційна група вивезла їх до Дніпра. Їх було загалом 30 котів було, що ми готові були забрати. 26 котів поїхали до притулку «Дай лапу» в Знам'янку. Тут геть такі, ну, є і хворі котики, виходить. Оця дівчинка хвора, ця ще трошки хвора. Зараз будемо вести також до лікаря.
Після карантину тварини будуть жити у притулку. Нині там 26 собак і 41 кіт, говорить Олена. Щоб утримувати всіх, потребує допомоги. На їжу та лікування витрачає щонайменше 20 тисяч гривень на місяць. Це свої гроші благодійників та з бюджету громади. Ще люди допомагають кормами.
Дуже велика потреба є зараз в вакцинах. Є ще потреба в мокрих кормах, вологих кормах, тому що є дуже хворі тварини або дуже старі, які їдять тільки мокрий корм. І в пелюшках. Оце що, тому що кожному животному, в кожній клітці должна бути пеленка.
Каже, тварин після лікування і вакцинації прилаштовуватиме у родини. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.